Росіяни назвали його, я не знаю, це дуже, мабуть, смішна відсилка. Він називається «Князь Вандал Новгородський», якийсь місцевий царьок російський, черговий, історичний. Скорочено це звучить як КВН. Це, власне, розробка російська, повноцінна. Ми бачимо залишки дрону, тобто він складає ось такий текстолітовий квадрат, тут ще додатковий мотор четвертий, ну, стандартна схема з 4 мотори. Цифрова камера, живлення до 3 батарейок, тобто ви розумієте, що можна по часу він може в повітрі перебувати дуже довго. І ось тут є залишки від катушки з оптоволокном. Тобто це дрон на оптоволокні, те, про що всі говорять, дрон, який не детектується, не давиться засобами РЕБ, може працювати на відстані до, там, умовно, зараз є вже підтверджені дані, що є катушки на 40 кілометрів, там, ледь не 50. Стандартно 10, 15, 20 кілометрів дальність їх застосування, але ну, теж загроза зростає, технологія розвивається. В чому різниця? В тому, що у нас дрон умовно на дроті. Є певні нюанси, але ну, він дозволяє закривати, скажімо, 80% проблемних зон, які недоступні для, наприклад, ось таких дронів. Додатковий момент в тому, що так як зв'язок у нас постійний з дроном, ми можемо прилетіти на точку інтересу, перехрестя доріг, будь-яке місце, де машини сповільнюються, посадити його там, зв'язок у нас з ним є, і це по факту наша камера спостереження з дистанційним підривом. Ми говоримо про швидкість там до 70 км на годину, і це доволі об'ємна рухома ціль. Найкраще це візуальне спостереження, знову ж таки, ви побачили цей дрон, ви заховались, він пролетів, там, полетів в свою засідку. Якщо ми говоримо про цивільних, то ну, найкраще, що ви можете зробити, просто сховатись, щоб він вас не побачив, не помітив.